Протягом доби двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти завдали двох масованих ракетно-авіаційних ударів по території України. Вночі рашисти застосували крилаті ракети повітряного базування Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та ударні дрони камікадзе іранського виробництва типу Шахед сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами повітряних командувань Збройних сил України у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено тридцять шість із сорока запущених крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та тридцять із тридцяти восьми ударних дронів типу Шахед сто тридцять шість сто тридцять один. Вдень рашисти застосували крилаті та балістичні ракети оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури міста Київ. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України одинадцять з одинадцяти запущених ракет були знищені.
On May twenty-ninth, twenty twenty-three, the Russian Nazis launched two massive air and missile strikes on the territory of Ukraine. During the night, the Defense Forces of Ukraine destroyed the thirty-six H one hundred one H five hundred fifty-five cruise missiles, from forty ones were launched, and thirty Iranian-made attack drones of the Shahed one hundred thirty-six one hundred thirty-one type, from thirty-eight ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine. Near afternoon, the Defense Forces of Ukraine destroyed the eleven Iskander ballistic and cruise missiles, from eleven ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of the Ukrainian civilians in Kiev.